Е, Спасибі велике, Анатолій Кирилович, за такий, я б сказав, би, фундаментальний вступ. І одразу хочу сказати, випереджаючи певним чином події, що про окремі з цих питань ми будемо говорити, і фактично наше сьогодні обговорення <clears throat> зводиться до чотирьох блоків питань. Кожен блок питань є частиною, так мовити, нашого проекту, і всі разом вони складають відповідний документ, і на основі цього документу будуть опрацьовуватися рекомендації. В першій частині ми поговоримо про дві надзвичайно важливі, до першого нашого кавобрейку, поговоримо про дві надзвичайно важливі речі. Ми поговоримо про оцінку проєктів обхідних газопроводів російського «Газпрому» в контексті енергетичної безпеки Європи. Тому що дуже часто, коли ми говоримо про ці е, е, газопроводи, ми починаємо говорити з точки зору України. Подобається, не подобається, економічно вигідно і так далі. Давайте спробуємо отримати панорамний, так мовити, погляд з того боку, да, з боку Європейського Союзу. І далі ми поговоримо про питання, пов'язані із політикою Європейського Союзу щодо диверсифікації поставок. Тобто, які є на сьогоднішній день реальні економічні і технологічні шанси, ну ми так це делікатно сформулювали, розмити ринкову владу «Газпрому». У нас є свої інтереси, ми, так мовити, бажаємо російському народові і «Газпрому» успіхів в їх, так мовити, комерційній роботі, але водночас ми б хотіли, так мовити, свого боку захистити свої власні економічні інтереси. І тому, якщо вони хочуть нам, так мовити, зафіксувати певний режим співпраці, то ми шукаємо можливості, як цей режим співпраці зробити таким, щоб він безпосередньо брав до, до уваги інтереси України і не тільки України.